Дівчинку не повернути, але чи дозволять повернутися ромам? На Одещині попрощалися з восьмирічною Ангеліною Моїсеєнко, тіло якої три дні тому знайшли на околиці села Лощинівка. Службовий пес вивів правоохоронців до будинку Рома, з яким товаришував відчим загиблої. Ця подія так розлютила село, що циганам довелося звідти втікати. У них знайшлися захисники, але селяни непохитні в своєму рішенні, розповідає Сергій Осадчук.
Вона не дожила два місяці до свого дев'ятого дня народження. Ангеліна загинула від рук того, кому довіряла і хто був постійним гостем в їхній хаті. Її смерть призвела до бунту. Люди розтрощили з десяток ромських хат і заявили, що в селі не буде жодного рома.
То, что мы уже натворили сегодня, наши э, матери боятся детей вести в садик. Завтра надо будет вести детей в школу. Я вас прошу, похороны — это святое.
Сільський голова просить людей в день похорону не влаштовувати провокацій. Але перед прощанням з дитиною люди все ж збираються на віче. Говорять, як жити далі і що створили загони місцевої самооборони, побоюючись помсти вигнанців. А ще закидають правоохоронцям, що ті вчасно не реагували на незаконні діяння ромів.
Да, я говорю, поведение э, лиц ромской национальности в быту оставляет желать лучшего. Но это не преступление, не правонарушение. И об этом нет заявления. То есть, если там, да, люди приходят и говорят, вот они сделали то, вот они сделали то, вот они там унизили, мы готовы реагировать.
Самі роми зараз по родичах, а їхні захисники сьогодні в Ізмаїлі зустрічалися з представниками О Б С Є. Наполягають, те, що сталося в селі, неприязнь на етнічному ґрунті.
Все, что там происходило, вот все эти погромы, связаны с, наци... с национальной неприязнью именно к ромам.
Коли в Лощинівку привезли тіло загиблої дівчинки, всі суперечки в селі стихають. Жалобна процесія рухається повз школу, де вчилася Ангеліна. Дівчинку ховають у шкільній формі. Вона мала б іти в четвертий клас. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н, один плюс один.